Хмельницькі бібліотекарі – кращі піарники в Україні. Працівники місцевих книгозбірень здобули перемогу на конкурсі проєктів «Регіональні піар-офіси бібліотек», організованому програмою «Бібліоміст» та Центром медіареформ. Ще у березні хмельничани, обійшовши майже сотню команд, потрапили до фіналу, а далі сформували свій піар-офіс та розпочали активну роботу.
Необхідно було протягом трьох місяців працювати з різними засобами масової інформації для того, щоб висвітлити ту роботу, яку роблять сучасні бібліотеки.
Команда бібліотекарів-піарників об'єднала представників міської центральної бібліотечної системи, обласної дитячої бібліотеки, книгозбірень Сутківець та Кам'янця-Подільського. Впродовж трьох місяців їм вдалося вигадати та втілити у життя десятки цікавих заходів для дорослих і маленьких відвідувачів та розповісти про них за допомогою ЗМІ. Хмельничани виходили на онлайн-зв'язок із колегами зі Старобільська, що на Луганщині, виготовляли обереги для військових та навіть шукали бібліотечний ікс-фактор. Як результат, у фіналі наші бібліотекарі впевнено обійшли команди з Закарпаття, Чернігова, Львова, Одеси, Харкова і здобули перемогу. Та найголовніше, констатують, тепер у книгозбірнях відвідувачів збільшилося у рази.
До нас прийшло майже чотириста п'ятдесят чоловік тільки після заходів, оцих шість бібліотек. Потім у нас з'явилися нові партнери.
Досягнули високого результату завдяки злагодженій команді, зауважують переможці.
Хочу подякувати всій своїй команді, як кожен вміє щось окремо, а разом ми можемо більше. І це як така невеличка модель, де можна досягати будь-якого успіху.
Та додають, за три місяці проекту вони отримали знання та досвід, яким тепер прагнуть поділитися з іншими бібліотекарями області, аби якомога більше людей знало, що сучасна бібліотека надає відвідувачам широкий спектр послуг. Наразі тут готові навчати медіаграмотності.
Як правильно оцінювати інформацію, як аргументовано доводити свою правоту нашим опонентам, як бути гідним і національно свідомим.
Тріумфатори на лаврах не спочивають, уже написали новий медіаплан з не менш цікавими задумами, які реалізовуватимуть залюбки.